Привіт, друже, на зв'язку містер Viper. Календар злиття став доступний на Арманза, і ми разом із тобою зараз будемо розбиратися, як, на мою думку, правильно робити це злиття і що в який момент потрібно робити. Отже, злиття у нас починається уже сьогодні, уже воно почалось 7 числа, але фактично для нас із тобою злиття почнеться уже завтра. Чого? Давай розбиратися. Беремо пензлик. Червоного кольору, я думаю, буде добре. Так. Ой, який великий пензлик. Ось такий. Буде добре. Тобто, фактично, у нас починається клановий турнір завтра. Не клановий турнір, злиття фактично у нас починається завтра. Сьогодні так, у нас є доступний турнір дракона, турнір тренувань. Цього ми нічого зараз не робимо. Ми просто чилимо і збираємо енергію далі. Завтра у нас починається масовий призов. Що ми робимо із масовим призовом? Друзі, найперше хочу вам сказати, що вам не потрібно чіпати взагалі войдики. Чого? Того, що у п'ятницю, ось тут, з п'ятниці по неділю, ми очікуємо х2 на войди. Просто х2. Тут що нам підпадає? Нам підпадає тут турнір поповнення колекції. Ось тут. Ми фактично будемо войдиками закривати. Що ми можемо ось тут тратити? Ми можемо тратити безкоштовний сакральчик, який ми сьогодні отримали з вами. Ми можемо тратити сині і зелені. Особисто я буду старатися закрити зеленими, того що у мене із синіх гарант ось-ось, і не хочеться просто так гарант спалити. Не знаю, можливо, будуть тут якісь хороші ікси, прогресивний шанс або х10. Ну, можливо, в такому випадку я буду витрачати ось тут прадавні уламочки. Також, друзі, ми очікуємо, що 12 числа ось тут буде клановий турнір. КТ. Ось тут. Потрібно також пам'ятати. Далі, у нас фактично злиття починається із турніру дракона. Ми турнір дракона взагалі не фармимо аж до суботи. Того, що тут починається ось тут у нас дослідник підземель. Так, він пересікається із турніром крижаного голема, але дракона нам також потрібно закрити. Тобто в суботу ми починаємо тільки фармити дракона, коли почнеться дослідник підземель. Беремо, вибираємо свого качера корму, чого? Того, що турнір тренувань і дракон пересікається, і йдемо фармимо максимальний поверх, який вам доступний. Також паралельно на дракона буде х2 на сет швидкості. Чи корисно? Корисно, тому що це один із самих розповсюджених сетів.
Фармимо дракона до тих пір, допоки не заберемо 25 ось цих частинок. Далі забиваємо на дракона. Чого? Того, що у нас ще буде попереду крижаний голем. А з крижаного голема буде х2 на сет реакції, що зараз є досить крутим, якщо ви хочете показувати гарні результати на гідру. Тобто, фактично, ми дослідник підземель робимо десь приблизно наполовину драконом, решту ми робимо половину крижаним големом. Дивіться, зверніть вашу увагу, що крижаного голема потрібно буде фармити до початку кланового турніру. Потрібно буде фармити, тому що, скоріш за все, дослідник підземель закінчиться до початку кланового турніру, або там буде невеличкий зазор між ними. Я би на це не розраховував, просто ось так пам'ятайте. Загартування у нас артефактів є, його можете робити прямо зразу, воно нам ні на що не впливає. Так, ми можемо подивитися ось сюди. Загалом у нас 450 частинок, а нам потрібно 400. Можна робити всі 450, якщо у вас мало скринь на маут, ту всематір маут, плюс 50 частинок це не так погано. Можете робити фул злиття, звісно, якщо ваші ресурси допомагають. Ви також могли звернути увагу, що ми відкривали всі під буст, а плари такі плари ввели нам ще шлях героя, в якому буде призов героїв з уламків, плюс призов душ із каменів душ. Починається це у понеділок, так? Давайте я ось тут відзначу. Ось тут у нас буде шлях героя. Після того, як закінчиться Х2 на войдики. Так що, друзі, я би не спішив витрачати всі уламочки і просто потрібно дивитися, що ви можете забрати, що не можете. Тут ми розібралися. Фактично до кланового турніру ми робимо все. Крижаний голем у нас пересікається з клановим турніром. Захочете, будете фармити ще, захочете, не будете. На клановий турнір у нас дослідник підземель другий і турнір лавового лицаря. Ось тут так зробили трішки не дуже гарно, того що лава може також паралельно пересікатись із клановим турніром, а може і не пересікатись. Цього ми не знаємо. Не знаю, який там буде зазорчик, можливо, якась годинка та й буде. У нас другий дослідник підземель із лавою, тобто фактично ми будемо його робити, і все. Тобто лаву потрібно буде багато фармити. Якщо не помиляюсь, там на лаву буде х2 на сет регенерації, тобто лаву ми, давайте якось ось так, фул фармимо. Фул потрібно закрити лаву і дослідник підземель. Загартування артефактів друге, єдине, що пересікається нормально із клановим турніром. Не знаю, я думаю, що буде клановий турнір без особистих нагород, та воно, в принципі, так і добре. Що, ну, але це не інформація не точна, я так думаю, що буде без особистих нагород. Що загартування тільки артефактів і нічого, фактично під клановий турнір не потрібно буде такого фармити, просто буде режим чілу і просто всі будуть сфокусовані на злитті. Йдемо далі. Класична арена, ось це все я не розглядаю, тому що воно робиться фактично за два мішечки. Турнір поповнення колекції за войдики сказав. Войдики, друзі, зберігаємо. Це те, що ми очікуємо, що має бути по X2. Як воно буде, знають тільки плари, того що вони як хочуть, так і вводять ікси. Очікуємо X2 на войди. Ще раз про це говорю, щоб не було як в минулому відосику, ми очікували одне, а плари хоп і зробили зовсім інше. Очікуємо, що буде X2 на войдики. Далі, лаву ми тут закриваємо дослідник підземель, дивимося, у нас є третій дослідник підземель, і фактично, що вони нам зробили? Турнір паучихи і дослідник підземель. Лава тут фактично майже не буде пересікатися, да й не потрібно, тому що ми лаву ось тут нафармимо, і фактично лаву нам потрібно і дослідник підземель в суботу вже закрити. Далі турнір поповнення колекції під войди, класичну арену, окей, турнір павучихи, другий дослідник підземель. Це дуже добре. Єдине, що погано в цьому, це в тому, що вони поміняли місцями турнір крижаного і турнір паучихи. Паучиху дали в самий кінець і кажуть: люди, де хочете срібло, там і беріть, того що з дракона ми щось там і нафармимо якогось срібла, з крижаного також, але саме більше ми отримуємо срібла із паучихи, а паучиха у нас фінішна. У нас паучиха в самий кінець, і в кого, так як в мене дуже мало на аккаунті срібла, то трішки буде проблематично. Загартування артефактів у нас 3. 3, їх потрібно буде робити. Також шлях героя 50. З шляху героя ми 50 отримуємо, і, друзі, плануйте, плануйте свої уламочки. Я би по максимуму уламочків залишав на шлях героя. Чого? Того, що вони знову можуть дати п'ятизіркову душу, яку потрібно буде забрати. І якщо в тебе є трішки уламочків, трішки збираємо душі, не трішки, всі збираємо душі, і ця безкоштовна, яка нам буде на п'ятий день отримувати з подарунка, також тримаємо на шлях героя. Ймовірно, я буду забирати просто частинки, напевно, самі менші, самі дешеві частинки, того що в мене на аккаунті дуже мало є уламочків, душ, каменів душ є взагалі зараз 0, того що вчора був стрімчик, вчора все відкривали, ну але плари зробили нам отаку хід конем і сказали, давайте знову душі.
Ось, я буду відкривати під масовий призов, я буду відкривати безкоштовний сакральчик, я буду решту добивати зеленими камінчиками. Також турнір поповнення колекції під войди я буду ось тут відкривати войдики, в мене там в районі 20 штучок, подивлюсь, що із цього вийде. Решта буду робити злиття живоглота, реліквара, призивати героїв із частинок під турнір поповнення колекції. Далі буду уламочки залишати під шлях героя, все, що зможу, те буду залишати. Надіюсь, що не забайчусь під масовий призов, що вони не включать якийсь х10 на Ліліту, яку я хочу собі на аккаунт отримати, і я зможу свої сині дотримати сині аж сюди під шлях героя. Буду старатись забирати по максимуму, 450 я не заберу, того що шлях героя там будуть, напевно, кінські вимоги, щоб забрати всі 50 частинок. Будемо бачити, ось так я планую робити дане злиття. Ну, єдине скажу, шкода, що паучиху дали в самий кінець, того що потрібно буде думати, як набрати срібла. Ось такі роздуми з приводу цього злиття. Плануй своє злиття правильно. Арманз величавий вартує того, щоб його зібрати. Плюс ви можете зібрати трішки зверху, якщо вам це дозволяє, щоб забрати додаткові скрині на маут. Що було корисно, ти знаєш, що зробити, і, звісно, зустрінемось в наступному відосі.
On a scale 1 to 10, she 100. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.